Нарешті в Едені вийшла колаба з I B. І я дуже її чекав. Прям з перших зливів я був вже в захваті. Щоправда, я до кінця думав, може вони передумають з вибором персонажів. Але, але, що маємо, то маємо. І в цілому все доволі непогано. Ця публічна мапа, вона просто неймовірна. Так, вона маленька, так тут нема чого робити, але той міні-івентик, ця мапа, ці меблі, які вони підвезли, це просто неймовірно. Я обожнюю I B, дуже вдячний за цю колабу. Як бачите, я взяв Гері, але, можливо, в майбутньому куплю ще два інших скіни з цієї колаби. А так, зараз нас очікує геймплей. Відносно давно не грав на Ріпері, але подивимось, я прям не знаю. Я просто в кастом походив. Ой, у нас Іб, у нас Іб. Я не хочу її саджати. Я, мабуть, що її відпущу. Ну, я подивлюсь по стан, але думаю, що я її відпущу. Вона мила. Я не можу. Так, так. Я думаю, я думаю, що точно хтось є на мосту. Ну, та, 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 я вже бачу. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Лука? Привіт, Лука. I'm sorry. Нічого с... Ой. Ти чого? М-м-м. Дякую. Окей. Блін, ну нафіг ти туди поліз? Ну, ну, ну нафіг, ну що мені робити, а? От нафіг ти туди поліз? Угу. Ой, Боже. А коли я лізу на ці горки, то мене одразу хоп і все. Так. Лука. Ой. Та ну тебе. Так, так, так. Блінк.
Давай. Опа. Оце вже по-нашому. Ну, ну можна було його, звичайно, зберігти, але нафіг треба. Зараз ще півматчу. Ой, йо, пересете ганжі. Угу. Півматчу його таскати. За ним таскатися. Так. Боже, я боюся, я його боюсь. Ганжі, давай. Ніфіга, флайвіл. Ну, молодець. М-м- Давай рятуй його вже. Ой. Ну ти чо? Ну ти чо? Ой. Що я роблю? Ай! Ну чо ти мені лізеш тут под руку? Йо, пересете. Що робить? Боже, що робить? Закопати його чи... Ем, excuse me? Excuse me. Закопати його чи викинуть? Та, та, я бачу, я бачу сліди. Ой, привіт! Ой, привіт! Боже, який жах. Боже, який жах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О. <laughs> Окей, окей, це мені вже подобається. Double down. Так, сідай. Тут, правда... Угу. Тут, правда, іп. Бі... Да, привіт. Оце аксесуар. Він... Угу. Він, звичайно, дуже крутий і красивий, але те, що я не можу бити, поки я таскаю сурвів, це мене не влаштовує. Нетізи пофіксіть. Але він йому підходить. Ой, коли ти встиг встати? Вони, вони, вони зараз там випригнуть там. Угу, угу. Вже. Так. Так от. Я хотів взяти на нього аксесуар, але мені не вистачає, тому що... Оу. Ну, я прям не знаю. Давай. Опа. Оце файно. І просто та відлітай. Ганджі, Ганджі, не треба. Не треба. Боже. Чому от... Що це було? Навіщо цей флайвіл? О-о! Це мені вже подобається.
Киш. Ага. Ну, звісно. Так. Чому іноді мене станеть, а іноді ні? Я ж вдарився там е, о стінку. Дивина. Угу. Ой, йопересете, а можна нормально кидати туманку? Я реально, я дуже давно не грав. Я дуже давно не грав на Ріпері. Я, я прям не вірю, що я колись е, таскав його в ранги. Що робить? Боже, що робить? Що робить? Ганджі, Ганджі. Ой, Боже. Побійся Бога. Зараз застану. Я, я не розумію. Ай! Хулігани. Боже. Так, там машинка. Вони щас пройму там дадуть і все. І все. Правда, що мені робити? Ну, просто відлякую. Угу. Поїхала, поїхала. У мене ж нема нічого не обнормила. Ой, як ця роза мантиляється у нього. І що? Блін, доведеться саджати іб. Я прям не знаю. Манюнька. Боже, манюська. Сідай. Ой, привіт. Боже. М-м-м. Угу. О! Давай, давай. Опа! Це вже непогано. Пішли, я тебе саджаю, да? Може, Ганджі прибіжить рятувати. І тоді я його... І все. Головне, щоб Ганджі відлетів, а там я нічию віддам. О, біжить, біжить. Ой. Флайвіл? Ганджі, давай, все. Ахаха, Ганджі споткнувся. Пішли. Чого аксесуар так лагає? Ем, ну я просто, щоб вони не рятували Ганджі. Ну, вони, ну, звісно, вони підуть. Там ще зараз лікарка відхиляється. Угу. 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 Угу.
Угу. Опа. О! О! Це вже файно. Ну все, все. Ганджі відлетів, можна віддавати нічию. Опа. Та ти що? Все, пока. Біжіть. Я покращив налаштунки графіки. У мене, правда, тепер лагає, але я просто хочу глянути ту заставку, яка перед матчем буде. Угу. Я вже сходив, я вже сходив один. Я не знаю, я просто пінг одразу взлетів до небес. Я серйозно не розумію, як я раніше грав жовтим пінгом. О, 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 о. Вау. Стоп. Мені здається, чи... Тут музика. Oh my God. Oh my God. Боже, боже. Блін, прикольно. Я ще не чув такого, що при заставці була музика. Ну, я маю на увазі оце. А... Куди мені йти? Де? Отам? Отам точно хтось буде, да? Я ненавиджу спавнитися на центрі тут. О, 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 Лука, привіт, привіт, Манюсік. Манюсік, Лукусік, ой. Ой-ой-ой. Так. Ем... Куди ти? Ой, а чому я не попав? О, попав. Ля. Та ти шо? Ну, ця у нього анімація відкату, хоча, мені здається, вона трошки довше у нього. Ой-ой, боже, коли на нього встигла сісти літла. Буде. Ой! Ой! О, о, літла закенселила, окей. Так, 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 так. О! О!
Дякую. Дякую. Ну що, пішли, Лука? Сідай. А Літла? Що ти? Ну, я не бачу сенсу нести її на стілець, бо він далеко. Тут, ага, а тут вже сір. Так. А, о! Ну, ще сова буде. Ну да, сова. Звісно. Ну і пофіг, у мене тут літла, літла валяється. Угу. Так. Я, до речі, тільки нещодавно дізнався, що коли Джек ходить по туманці своїй, то він рухається швидше. Ой, звідки вона вилізла? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А її ще й бафнуть. М. Фу, Сурфсайд. Фу. Генраш. Капець. Ладно, я жартую. Після того анонсу Ганта називати гру Сурфсайдом — це просто якесь, я не знаю, збочення. М-м- О, сюди. <clears throat> Ні, ну краще було, звісно, літлу, але, але дякую за це. Так, що у нас? Літла сиділа, Призон сидів, всі підбиті, угу, вони там. Я далеко не буду відходити. Ну, хоча... Угу, угу. Хилялась. Так, а я ж тебе бачу, я ж тебе бачу. Ой, ну, Сір, сьогодні явно не твій день. Угу. Так. Ну, фаза, фаза всьо. Фаза ще всьо. На цьому дякую. Може, давайте, давайте, біжіть хтось. О, хто? О, вдвох. Привіт, привіт, Лука. Опа. Опа. Сюда. Все, мінус лікарка. Що ти дивишся на мене? Ти хочеш сову? Ага, я знав, що в тебе буде сова. Угу, угу. І що? І що? Ну, можна хитанути туманки. Ой. Е, ну, так теж можна. Так.
Із плюсів вони всі хітовані. Давай. Молодчинка. Угу. Угу. Літлаб. Так. Ага, там і призон теж. Файно. Так. О. Ладно, дякую. Так, щас головне, щоб призон не добіг до фази. Угу. Сідай. Ну, літла вже та, вона вже другий раз сидить, а призон побіг туди. Так, ну фаза, та, фаза він пропустив. Угу. Так, тут призон, а сір побіжить. Ага, вже біжить. У сіра, по ідеї, немає сови. Ой. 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 Ой, призон. Призон. Ой. І що? О, о. Та ти що? Та ти що? Ну, валяйся, да. Sorry, сір. Я дуже хочу цю перемогу. О, ай! О, сюди. А, окей, окей, так теж можна. Дякую. Всім дякую за увагу. Да. В цілому, все, що я хотів сказати, я вже сказав на початку відео. Колаба просто неймовірна і всі три скіни дуже милі. Щоправда, мені довелося трошки помучитися, поки я знімав відео.
Тільки не Мері. Тільки не пістолет.
Але, але, і на тому дякую. А так, дякую вам за перегляд і, як завжди, побачимось з вами за тиждень.